Слава Богу, добрі люди, хай добро з вами буде.
Добре маємо новини для дорослої дитини.
Весь світ нині заселився, син Божий народився.
Вифлеєм, ми з бубляти, ми ходили оглядати.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овочки, дозвольте заколядувати.
Ми маленькі пастушки, що пасемо овочки. Дозвольте заколядувати.
Ми
Ми прибули, господарю, з нашої хати. Хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився.
на соломці
Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
благословить ваше життя.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити і рожденого Ісуса будемо просити. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Ми бажаємо щастя й долі добро в хаті на полі своїм родичам, батькам, сестрам і братам.
Щоб наші господарі мали з неба щедро дари, щоб усе було жили наші любі Україні.
Ісус любить до тебе, молюся, моє дитя до тебе.
Тобі наша радість, послухай моління, ти світу надість, палючки. Клоняємось низько небесній дитині Христа рождає по всій Україні.
І низько в небесній дитині Христос що рождає.